Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це відеоогляд на журнал Круті пригоди, який посвячений мультсеріалу дитяча версія Людини-павука. Він називається «Спайді та його друзі». Даний журнал виходить в Італії вже, здається, другий рік. І у нас потрішки його почали також видавати. Вже, здається, 3 чи 4 номери вийшло з ним. Подарунком до цього випуску були ось такі дві іграшкові рації, а також годинник з голографічною картинкою, яка міняється. Ось вам видно, як вона міняється, власне. Сам журнал. На обкладинці ось такі у нас герої мультсеріалу. Я їх не знаю, бо я цей мультик не дивився. Але, як я можу припустити, це восьминіг, тільки жіноча версія. Так, реклама, ну, звичайно ж, реклама. Тут одразу починається з завдань журнал. Кілька фактів про мураху. Історія мураха-злодюжка. Історія на 4 сторінки, потім йдуть лабіринти, судоку. Ух ти! Також двосторонній постер. І знову завдання. Різноманітні завдання різного формату, якого тільки можна. Тут можна вирізати маску, шолом мурахи. А тут у нас розмальовка. І тут у нас сертифікат супергероя. А в кінці ще один малесенький такий міні-постер. Він з обкладинки, тільки без надписів. І зі зворотньої сторони ще один постер, ось такий маленький, як бонус. Тобто, я так розумію, дитяча версія Людини-павука. Так як було зі Скубіду, Скубіду дитинство, так і з цим зробили, з Спайдерменом. Як я вже тепер розумію. Ну і ось, власне, подарунок я вам показував. Ось, власне, обкладинка. Ось така вона. Історія, завдання, ігри, постери. Сподіваюсь, вам було цікаво глянути огляд на даний журнал. Дякую, що ви були зі мною. Всього найкращого і гарного вам дня. До зустрічі в нових відеооглядах на моєму каналі Колекціонер.